Спецдільниця номер 501 створена спеціально для тих, хто нині перебуває під слідством. Втім, законодавство України передбачає реалізацію виборчого права і для таких громадян. Ми у Хмельницькому слідчому ізоляторі. Дільниця розпочала свою роботу вчасно, рівно о 8 ранку тут з'явилася перша п'ятірка виборців. Зазвичай виборчий процес у таких закладах відбувається швидко і організовано, говорить голова виборчої комісії.
Явка проходить нормально, заводять нам по 5 чоловік. Іде дуже, спрацювали в нас співробітники СІЗО, дуже допомагають цьому. Скарг поки ні від кого не поступало.
Першими голосують осуджені громадяни, які відбувають тут покарання. Таких у Хмельницькому слідчому ізоляторі 24. Ув'язнений Руслан уперше голосує не на свободі. Каже, що вибір свій зробив свідомо, жодного тиску не було, а голосування у тюрмі нічим не відрізняється від тих, що були на волі. Єдине, що атмосфера вже не та.
Дуже хорошо, дуже все підготовлено, все дуже чітко написано, ручки так пишуть. Тільки що обстановка, вона не дуже вдохновляє. За межами позбавлення волі вона більш якби відкрита.
Про незвичну атмосферу виправного закладу говорять і спостерігачі. Роман Балак уперше у такій ролі і вперше у слідчому ізоляторі. Каже, що виборчий процес проходить спокійно і без порушень.
Просто то, що як перший раз, і ну, така дільниця, то есть, якби непривично. Трошки моторошно. Все вроді би як нормально, немає ніяких поки порушень, нічого. Тобто, якби, ні, то есть ніяких скарг, голосують люди.
Словом, виборчий процес у спецдільницях нічим не відрізняється від звичайного, хіба що тут немає головного цьогорічного нововведення – веб-камер. У Хмельницькому слідчому ізоляторі наразі перебуває 518 підслідних громадян. Згідно із законом, таких знімати заборонено.
Організація виборчого процесу на спеціальній виборчій дільниці не передбачає встановлення веб-камер, тому що це спеціальна дільниця знаходиться в охороняємій зоні.
Серед 542 утриманців Хмельницького слідчого ізолятору жоден не відмовився від свого законного права обирати новий парламент України. Усього в області діє 5 спецдільниць, де волевиявлення здійснюється громадянами, які порушили закон. Юлія Астафурова, Віктор Кривин для інформаційного випуску.